Електроніка Stag 200 Go Fast – це представник бюджетної лінійки систем вприскування газу від відомого виробника з Польщі АЦСА. Комплектація, схема підключення, електронний блок керування Stag Go Fast, датчик рівня газу VPGH1, проводка з роз'ємами АМП для газових форсунок, універсальними роз'ємами на бензинові форсунки і діагностичним роз'ємом, набір монтажний, перемикач виду палива Stag LED 200 з вбудованим звуковим зумером, датчик тиску вакууму і температури газу. Сучасний пристрій, що має широкий набір інструментів для точної і надійної роботи двигуна на газовому паливі, може бути встановлено практично на будь-який чотирициліндровий автомобіль інжекторного типу, атмосферні та турбодвигуни. Особливості. Компактні розміри дозволяють встановити систему навіть в самих незручних місцях під капотом, швидкий і простий монтаж завдяки мінімальній кількості проводів, просте, інтуїтивно зрозуміле калібрування, можливість додавання нових функцій в програму налаштування, безкоштовне програмне забезпечення, наявність запасних частин і комплектуючих, сумісність систем з багатьма редукторами і форсунками, демонстраційний режим, 32-бітний процесор, який призначений спеціально для автомобільної промисловості, режим стандарт і експерт. Стандартний режим містить мінімум функцій, які необхідні для налаштування автомобіля. Для більш складних випадків можна використовувати режим експерт з повним функціоналом. Підтримка бездротового інтерфейсу. Гарантія становить 12 місяців, на блок 24 місяці.